Можуть працювати 12 годин без світла. В Україні запускають проєкт енергонезалежних шкіл. Про це повідомили в Офісі президента. Мета цієї ініціативи – це забезпечити автономну роботу закладів освіти завдяки акумуляторам та сонячній генерації. Під час ймовірних довготривалих вимкнень світла школярі зможуть перебувати там у позанавчальний час. Зокрема, буде можливість займатися спортом, переглядати фільми, слухати лекції та грати в розважальні ігри. Як це все буде працювати, просто зараз дізнаємося. Віктор Микита зі мною на зв'язку. Це заступник керівника Офісу президента України. Пане Вікторе, вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте розпочнемо з того, як взагалі і чому з'явилася ця ініціатива і як будемо починати це запроваджувати.
На території України вже функціонує близько 12 тисяч закладів освіти, і декілька сотень з них вже фактично забезпечені відповідними засобами енергоефективності. Це сонячні панелі, акумулятори та інвертори. Це вже такий позитивний досвід, який ми вже отримали. Близько 100 шкіл забезпечені такими засобами за рахунок донорської допомоги. Ми днями відвідали такі заклади освіти, вони дійсно є ефективними. Ну, по-перше, це економить видатки місцевого бюджету, так як фактично платіжка за електроенергію вона буде набагато менша для закладу і, відповідно, можливо ці кошти витрачати для інших розвиткових проєктів для діток. Разом з цим важливо, щоб в кожному районі, в кожній області було декілька таких опорних шкіл. І тут важливе завдання, щоб в цих школах були і відповідні укриття, і відповідні харчоблоки. І ми бачимо, що відбувається, як Росія атакує постійно 24/7 і цивільні об'єкти, і в тому числі об'єкти енергетики. І в рамках підготовки до опалювального сезону прийнято рішення, відповідно, і надано доручення президентом для того, щоб створити в кожному районі таку опорну школу, яка зможе, наприклад, зранку до вечора дітки зможуть там перебувати і, відповідно, було автономне забезпечення енергетикою, якщо, наприклад, розбиті там електромережі. Тому сьогодні надано доручення головам обласних військових адміністрацій особисто обстежити в себе на території області такі заклади освіти і, відповідно, виділити кошти з місцевого бюджету, а також буде співфінансування з держбюджету саме для таких закладів, де дітки зможуть там перебувати. У нас і попередньо вже є програма за рахунок місцевих бюджетів. Сьогодні сформовано фактично роботу щодо відпочинку діток і вивезення їх саме, ну, в першу чергу, з територій військових дій більш безпечній території, і це близько 120 тисяч дітей сьогодні буде відпочивати на безпечних територіях України за рахунок місцевих та державного бюджету. Крім цього, близько 50 тисяч дітей поїде за кордон і також зможе відпочити, відновитися в спокійній ситуації. Тому сьогодні є таке доручення для голів обласних військових адміністрацій. Безпека дітей – це в першу чергу, і надіємося, що ми встигнемо до 1 вересня підготувати певну кількість таких закладів.
Так, ну я так розумію, що перший етап буде розпочатий, і потрібно буде визначити потім, після ось цієї перевірки закладів освіти, в яких містах можна буде запровадити в першу чергу такий проєкт. Правильно я розумію? Чи вже є певні намальовки, де саме ми зможемо побачити, або де 1 вересня зможе зафункціонувати ця ідея?
Ну, опорних шкіл близько 1500, які функціонують на території України, і саме в першу чергу вони будуть розглядатися як такими об'єктами, які стануть енергоефективними і енергонезалежними. Сьогодні потрібно просто обстежити, чітко визначити, чи є там всі безпекові умови максимальні, ну і відповідно, щоб були поруч харчоблоки. Тому що якщо ми говоримо і готуємося, ну, повинні готуватися завжди до гіршого, але уповати на краще. Якщо не буде світла там близько одної доби чи двох, для того, щоб ці харчоблоки могли працювати автономно і надавати всі відповідне харчування діткам. Ще раз наголошую про те, що я не говорю про те, що не буде світла чи буде воно.
Угу.
Наше завдання і завдання голів обласних військових адміністрацій підготуватися в сьогоднішніх реаліях до опалювального сезону і бути готовим до всіх непередбачених ситуацій. А важливе є сьогодні доручення президента, що в першу чергу це наші діти і забезпечити їх безпеку.
Так, 100%. Враховуючи те, як діє Росія, то ми маємо бути готовими до будь-якого сценарію. І влітку, і взимку, і будь-яку пору року. Пане Вікторе, ви сказали про те, що в першу чергу потрібно перевірити стан і укриттів, зокрема навчальних закладів, і саме в цих закладах спершу може бути запроваджений цей проєкт. Чи є у вас інформація загалом зараз, от 3 роки повномасштабного вторгнення, що з укриттями в нас в школах, в садочках?
Ну, майже всі 12 тисяч шкіл забезпечені різного типу укриттями, тільки функціонують ті школи, які мають відповідні укриття, які відповідають цим вимогам. А укриття бувають різні, і відповідно ми говоримо про ті укриття, які є найбільш надійними і такі мають вищу категорію захисту. І саме на базі таких шкіл ми будемо реалізовувати такі проєкти.
Угу. І ще ціна питання, тому що це завжди важливо, де знайти гроші. Ви сказали, що і міжнародні донори можуть долучатися або буде допомагати це все реалізація з державного бюджету. Вже рахували, скільки буде коштувати, до прикладу, забезпечення однієї школи такою технологією?
Тут важливим завданням для голів адміністрації в першу чергу створити всі умови, щоб була субвенція за рахунок місцевого бюджету. Вартість такого об'єкту може складати там від 2 до 8 мільйонів гривень. Там, де допомагають донори, і в нас проводиться робота в рамках Конгресу при президенту України, де ми комунікуємо з регіонами-партнерами, з громадами-партнерами, які також надають допомогу. Крім цього, В цілому по країні, якщо ми говоримо, близько 1 мільярда гривень потрібно, щоб, наприклад, забезпечити основну кількість шкіл, які стануть енергоефективними і енергонезалежними. Тут ще окрема економічна складова, коли ці школи будуть фактично економити кошти і, відповідно, це дасть можливість витрачати їх на інші напрямки освітні, в тому числі. Тому тут залучаються і місцеві кошти, і, відповідно, кошти з держбюджету. Все залежить від того, який план голова адміністрації представить відповідно по регіону і наскільки він буде ефективний, і, відповідно, туди будуть спрямовуватися в першу чергу кошти. Звісно, це будуть в першу чергу регіони, які сьогодні є в зоні активної зоні обстрілів, і, відповідно, це надпріоритет. В західних регіонах ми бачимо сьогодні хорошу динаміку в місцевих бюджетах, відповідно, їхнє наповнення зростає, і порівняно з 2024 роком сьогодні збільшення надходження до бюджету на 22-25%. Знаємо, що саме західні області, в тому числі, надають велику допомогу нашим Збройним силам України за рахунок місцевих бюджетів. Сотні мільйонів гривень перераховуються на військові частини для закупівлі дронів, але потрібно врахувати, що діткам також потрібна безпека, і тут також потрібно вживати відповідних заходів.
Дуже дякую вам за інформацію. Нехай вдасться все в реалізації цього проєкту до 1 вересня. Зокрема, спасибі. Віктор Микита, заступник керівника Офісу президента України, був зі мною на прямому зв'язку.